Вітаю вас, мої любі діти! Запрошую вас на заняття з природи. Сьогодні на занятті ви дізнаєтеся, як людина пізнає світ. Давайте разом в цьому розберемося. Давайте поміркуємо, що допомагає нам пізнавати світ природи та все, що відбувається навколо. Людина пізнає світ за допомогою зору, нюху, смаку, слуху та дотику. Навколишній світ, його красу, запахи, кольори, розмір і багато іншого ми пізнаємо завдяки органам чуття. Ніс, очі, язик, вуха, шкіра – це все органи чуття. Органом зору є очі. За допомогою оченят людина розрізняє колір, розмір, кількість та форму предметів. Очі ще називають віконечком у світ. Органом слуху є вуха. За допомогою вушок ви чуєте не тільки мамин голос, а й звуки природи та все, що нас оточує. Органом нюху є ніс. Пахощі квітів, парфумів, мила приносить радість і задоволення. А запах їжі збуджує апетит. А запах газу, бензину, диму попереджає про небезпеку. Органом дотику є шкіра. За допомогою шкіри людина визначає поверхню предметів на дотик, а також шкірою відчуваємо холод, тепло, біль. Також чутливість шкіри допомагає уникнути обмороження, поранень та опіків. А ось завдяки смаку люди відчувають, що вони їдять. Допомагає у цьому язичок. А зараз загадки. Готові? Добре, тоді розпочинаємо. Слухайте уважно. Пахнуть смачно у печі хліб, духмяні калачі, пахне сад весняним цвітом, луг травою, поле житом, а грибами пахне ліс. Все ось це відчує, правильно, ніс. Добре слово, рідну мову, пісню, музику чудову, спів пташок в краю далекім і прощальний крик лелеки, дзюркіт рік, джерел, струмочків, шелест восени листочків, ніжну колискову мами – все це чуємо Так, правильно, нашими вушками. Карі, сірі, голубі, ще й підморгують тобі, мов маленькі два озерця, поглядом стріляють в серце. Бачать вдень, не люблять ночі. Здогадалися? Це очі. Молодці. Що тверде, а що м'якеньке, що жорстке, а що гладеньке, що нас коле, що щипає, і ще холодом проймає, що пече, що ніжно гріє, наша ручка розуміє. І який пухнастий котик, дізнаємось ми на дотик. Молодці. Сидить у ротику моїм і чекає, що я з'їм. Першим їжу зустрічає і мені розповідає. Це солоне, а це гірке, це солодке і смачне. Ось такий помічничок. Здогадались? Це язичок. Молодці! Я впевнена, що всі ви впоралися із загадками. Отже, органи чуття пов'язують людину з навколишнім світом. Органи чуття можна розвивати та тренувати, а головне, їх потрібно, діти, берегти. Щоб вушка добре чули, потрібно берегти наш слух. Не слухати дуже гучну музику. Також не можна засовувати до вушок різні сторонні предмети, глибоко засовувати у вухо пальчик, підставляти вушка під струмінь води, виходити на двір без шапки у холодну погоду. І не можна комусь кричати у вухо голосно. А тепер давайте подумаємо, чого не можна робити, щоб не нашкодити очам. Очі потрібно берегти від гострих предметів. Не можна терти їх брудними рученятами, тому що в очах може виникнути запалення. Також не можна близько і довго дивитися телевізор або телефон. Берегти оченята потрібно і від небезпечних речовин. Щоб очі були здоровими, потрібно більше гуляти на свіжому повітрі та робити зарядку для оченят, щоб очки не втомлювалися. Давайте з вами зробимо гімнастику для очей. Готові? Слідкуйте, будь ласка, за предметами на екрані.
Для того, щоб носик завжди спокійно дихав, сприймав усі запахи, потрібно слідкувати за його чистотою, не застуджуватися, користуватися носовою хусточкою. А для того, щоб зберегти орган смаку язичок, не можна їсти надто гарячу їжу. Обов'язково перед прийомом їжі мити руки. Пам'ятайте, не можна брати до рота невідомі препарати, рослини та інші небезпечні предмети. Після прийому їжі треба ротик прополоскати. І ні в якому разі не можна брати до рота гострі предмети, щоб не поранити язичка. Шкіра наша також потребує догляду. Шкіра захищає наш організм, тому її потрібно берегти. Як ви гадаєте, що шкідливо для шкіри? Так, це подряпини, удари, опіки. А що для шкіри корисно? Давайте поглянемо на малюночки, і ви самі про це розкажете. А зараз, будь ласка, нам час прощатися. Дітки, бережіть себе і будьте здорові!